Привіт усім, мене звати Трушковський Андрій, і це відео для моєї україномовної аудиторії. Більш за те, це відео саме для дівчат. Тому, будь ласка, не відволікайтеся, додивіться його до кінця, бо сьогодні ми будемо з вами розмовляти про практичні поради, про практичні завдання і про те, як вам стати більш фінансово незалежними. Мені 33 роки, я доволі таки вдалий бізнесмен, в мене є велика кількість проєктів, але найкраще, що в мене виходить, це мотивувати, підштовхувати та надихати своїх коханих жінок до успіху, ділитися з ними своїм досвідом, розповідати, як саме працюють гроші і як їх легше, головне, легше заробляти. Після цього відео я вам розповім, що саме і як саме допоможе вам заробляти більше грошей і витрачати менше грошей. Тож давайте розпочнемо. Але спочатку я хочу розібратися, хто ж така сильна та незалежна жінка. Я вважаю, що будь-яка дівчина може бути сильною і незалежною. І це не значить, що ти маєш сама піднімати важкі пакети, чи без чоловіка оплачувати квартиру, купляти собі плаття, чи платити за себе у ресторані. Ні. Ти можеш бути сильною і незалежною у своїх поглядах, у своїх принципах, у своїй роботі та навіть вдома. І неважливо, з батьками, з дітьми чи з своїм чоловіком. Навіть з подружками ти маєш і мусиш бути сильною та незалежною. Тож сильна та незалежна жінка – це жінка, котра дійсно знає і впевнена у своїх бажаннях. Це жінка, котра розуміє, чого я хочу, коли я цього хочу і як саме я це отримаю. Тож давайте зараз візьмемо блокнот чи листок бумаги і напишемо найпростіше. Це 5 ваших найбільших мрій. І назовемо це мрія. Після цього ви напишете 25 своїх матеріальних цілей. 25 цілей – це небагато, але повірте мені, це буде важко. Десь після п'ятої вам вже буде дійсно якось незручно записувати щось, в чому ви сумніваєтеся. І одразу хочу вас попередити. Ні, це не якісь там давайте мислити позитивно. Я просто хочу зрозуміти, чи можете ви і чи знаєте ви, чого ви хочете. Як би там не склалося в вашому житті, скільки би грошей не було у вас у сім'ї, у вашого чоловіка, батька чи у друзів, ви маєте піклуватися лише про свої кошти. І у вас мають бути кошти для того, щоб ви були вільні, для того, щоб ви могли самостійно обирати, як і куди вам рухатися. Для того, щоб заробляти більше, треба менше витрачати. Для того, щоб зрозуміти, скільки ви заробляєте чи скільки ви витрачаєте, ви маєте навчитися рахувати свої кошти і рахувати свої витрати.
Скільки б я про це не говорив, я гарантую, що жоден чоловік чи жінка цього не роблять. Але робити щось нове, а тим паче постійно, регулярно, це дуже-дуже важко. Я це знаю по собі і впевнений, що у будь-кого з вас були такі ж самі випадки, коли ви пішли один раз до спортзалу, а потім забили. Ви почали пити воду чи вітаміни, а потім якось про них забуваєте і відкладаєте до довгого ящику. Це не чистити зуби, це не вдягати нову чисту білизну, це нові звички. І інколи вони не вписуються у наш режим, не вписуються у наш графік, і ми закриваємо на них очі. Тому для того, щоб нову звичку до себе приєднати, для того, щоб вона стала частиною вашого графіку, ви маєте мінімум 3 тижні виконувати одне й те саме регулярне завдання. Якщо ми з вами спілкуємося про доходи, і не кожен із нас заробляє кожен день гроші, пригадайте, скільки ви заробили за минулий тиждень. Чи якщо вам платять зарплатню, наприклад, це аванс і потім друга частина, пригадайте, скільки ви заробили за останній місяць. І запишіть у графу «Дохід» саме цю суму. Робіть це кожен день і не хвилюйтеся, якщо в якийсь із днів ви просто забудете це зробити. Не треба, буде круто, якщо ви наздоженете, пригадаєте всі витрати та заповните їх, але якщо ви пропустите один день, це не страшно. Головне, щоб ви не пропускали більше, ніж один день підряд. Тому давайте це робити з сьогоднішнього дня. Тож давайте зараз, знову-таки на папері, вирішимо та дізнаємося, де саме ви хотіли б заробляти гроші. Пригадайте, за що вас найчастіше хвалять родичі? Мама, тато, брат, двоюрідний дядько, будь-хто. Пригадайте, за що вас у житті найчастіше хвалять. Ваші друзі, ваші колеги, ваші одногрупники, однокурсники чи сусіди. Може, ви щось вмієте робити так круто, як ніхто інший. Може, ви вмієте робити щось так якісно, швидко, бездоганно. Просто пригадайте, що ви робите найкраще і за що вас хвалять найчастіше. Тепер спитай себе, я роблю це безкоштовно чи отримую за це гроші? І неважливо, може, ви робите щось найкраще, де ви працюєте. Ви найкращий менеджер, чи ви найкращий робітник, чи ви дійсно одна людина на своїй посаді і конкурентів у вас немає. Але зрозумійте, платять вам за те, що ви робите найкраще, чи не платять. Якщо платять, то ми з вами на вірному шляху.
Тоді нам треба з тобою бити у цю точку та повишати твою кваліфікацію, повишати твою експертність та робити так, щоб люди розуміли, що ти це робиш за гроші. І вже після цього ми з вами потрапимо до першої категорії людей, котрі беруть кошти за те, що вони роблять найкраще. І все, що вам треба буде для того, щоб збільшити кількість коштів, це просто збільшувати вашу експертність та казати про те, що ви будете брати більше коштів за ваші послуги чи товари. Хтось із вас зараз посміхається і каже: а в мене нема такої справи, я не знаю, що роблю дуже добре чи найкраще, і в мене нема роботи. Але я завжди хотіла себе реалізувати. Тому я вважаю, що ви більш щасливі, ніж ті, хто вже десь кудись пішов, бо ви знаходитеся у відправній точці. Це нульовий рівень вашого розвитку. І зараз найкращий час для того, щоб дійсно вирішити, чим саме ви хочете займатися. Просто візьміть і напишіть на бумазі 5 направлень, 5 штук, котрі вас цікавлять найбільше. Далі проаналізуйте, хто найкращий у вашому місті чи у вашій країні. Проаналізуйте, хто еталон у всесвіті, у тому направленні, котре вам цікаве. Задайтеся питанням, скільки ці люди заробляють коштів. Зрозумійте, якщо у Україні дуже важко зрозуміти, скільки коштів заробляє та чи інша особа, не телефонуючи та не замовляючи її послуги, то у всесвіті заведено мати якийсь прайс, котрий відкритий для усіх. Далі, проаналізуйте, який був шлях у тої людини, котру ви вважаєте еталоном у цій справі. Проаналізуйте, що вона робила, якою вона народилася, у якій сім'ї, у якому місці, чим вона займалася, де вона вчилася, який в неї був шлях. Зрозумійте, якщо ця людина публічна, якщо вона дійсно досягла успіхів, то більш за все, скоріш за все, в неї є сторінка Вікіпедії. І там буде її історія, там буде її автобіографія, чи хтось написав цю біографію. Поцікавтеся. І перше, що ви побачите, що більшість успішних людей – це прості люди. Це люди, котрим не випала якась золота ложка у рота від батьків, чи це не була якась випадкова зустріч з продюсером чи з партнером. Ні, це люди, котрі працювали над тим, щоб зробити себе тими, ким вони є зараз. І це каже нам ще раз і ще раз про те, що саме ти можеш зробити те саме у своєму місті, у своїй країні чи у всьому світі. Тож, як тобі заробляти більше? Давай підсумуємо. Якщо ти хочеш наприкінці місяця заробляти на 1% більше, якщо ти хочеш мати на 1% більше коштів, ніж у минулому місяці, то ти маєш робити лише одну справу, найлегшу – витрачати на 1% менше. Якщо ти будеш робити це щоденно, то ти будеш наприкінці місяця мати на 30% більше коштів, ніж минулого місяця. Як поліпшити себе на 1% у спорті? Якщо ти кожен день будеш мати 30 хвилин вільного часу і будеш приділяти їх своєму фізичному стану будь-яким вправам, то через місяць твоє тіло зміниться так, що ти себе не впізнаєш. Тому ще одне домашнє завдання. Візьми прямо зараз, фотографуй себе у дзеркало, не напрягаючись та не позуючи. І виконай це завдання, котре я кажу, просинайся на 30 хвилин раніше чи засипай на 30 хвилин раніше. Тож я маю для тебе ще одне домашнє завдання. Ідеш зараз до дзеркала, роздягаєшся і не позуючи фотографуєш себе. І робиш кожен день одне й те саме. Прокидаєшся чи засинаєш на 30 хвилин раніше. Ти будеш мати 30 хвилин на себе і робиш будь-які фізичні вправи. Бігаєш, ходиш, присідаєш, скачеш, ідеш у зал чи ходиш по сходинкам у своєму будинку, будь-що. І через 30 днів робиш ще одну фотокартку і бачиш, як ти змінилася, виконуючи лише маленькі 30-хвилинні вправи, будь-які вправи. І якщо в тебе щось іде не по твоєму плану, якщо щось в тебе не виходить, ти робиш 50 присідань для того, щоб ти звикла до того, що ти маєш маленьку перемогу. Зрозумій, 50 присідань – це не так легко, як тобі здається. А вже через тиждень, 10 днів, чи 20, чи 30 в тебе збільшаться сідниці, а це вже не маленький бонус до того, що в тебе щось там десь колись не виходило. І останнє. Як покращити себе на 1% духовно? Ми з вами маємо однакові душі. І мені здається, якщо я десь маю якісь негативні вади чи риси, якщо я чогось не розумію, чи в чомусь не кращий, мені треба лише зрозуміти у чому. І найлегший спосіб – це прийти до найближчих людей, це батьки, родичі, чоловік, хлопець, до будь-кого, хто знає вас як облуплену, і спитати: скажи мені, будь ласка, от у чому я просідаю? Чого мені не вистачає духовно? Може, я десь кричу, може, я десь не емоційна, може, я десь суперемоційна. Просто спитайте. І не треба чекати якоїсь розгорнутої великої відповіді, але й не треба приймати, коли вам кажуть, та ні, ти ідеальна, в тебе все добре. Ні, покопайтеся, попитайте, якщо одна людина не може вам сказати, спитайте і в іншої. Спитайте у всіх ваших близьких, родичів, друзів, колег чи партнерів, де ви просідаєте. Запишіть це та порівняйте. І найлегше, що ви можете зробити для того, щоб підняти свій рівень свідомості у цьому питанні, для того, щоб покращити себе у цьому питанні, це просто почати цим цікавитися. Наприклад, відкриваєте той самий YouTube і пишете це слово – ревнощі.
емоційність, духовність. І починаєте дивитися відео, коли ви п'єте каву, коли їдете у транспорті, коли займаєтеся спортом. Зрозумійте, навіть якщо ви будете вмикати собі аудіокнигу на пробіжці, чи поки ви їдете у метро, чи у автівці, ви вже будете десь підсвідомо поглинати цю інформацію, та ваш організм почне її сприймати як норму, і ви почнете змінюватися. Зрозумійте, скільки б вам років не було, я дійсно впевнений, і я впевнився у тому, що кожна людина може змінюватися. Треба лише захотіти. І це можливо як фізично, розумово, фінансово, так і духовно. І якщо вам цього матеріалу мало, саме для вас я розробив 28-денний марафон, котрий можуть і будуть проходити лише дівчата. В цьому марафоні ви дізнаєтеся про те, як не просто поліпшити свій фінансовий стан, як не просто зрозуміти, де, коли, як і на чому заробляти більше грошей, як рахувати кошти, як витрачати їх правильно, як інвестувати. Ви зрозумієте і почнете будувати своє життя з нульового рівня. Ми будемо пірнати з вами у ті незручні теми, котрі частіше за все ви піднімаєте зі своїми подружками десь на кухні чи у барі. Ми будемо спілкуватися з вами через алгоритми та бачення Всесвіту чоловіком, але доносячи це до вас, дівчат, бо я маю дуже великий досвід у тому, як навчити своїх коханих дівчат, навчити своїх близьких дівчат заробляти кошти. Лена буде відповідати за ваш духовний стан. Вона допомогла мені розібратися у собі, вона скерувала мене туди, куди я ніколи не хотів іти. Але я ще не дуже багато всього знаю про духовне, тому я довіряю цю частину Лені. Про фізичне потурбується Вікторія, бо в неї дуже великий досвід фізичного виховання. Вона фітнес-тренер з великим досвідом, і вона дійсно може дати вам круті та корисні поради стосовно їжі і стосовно фізичного навантаження. Це не буде дуже важко, але це буде щоденно, це буде корисно, це буде регулярно і це буде за графіком. Ми будемо збільшувати вашу заробітну плату. Ми будемо збільшувати та укріплювати ваш соціальний статус. Тож я хочу усіх вас запросити на свій 28-денний курс фінансового доктора. Давайте довіримося мені, так само, як ви довіряєте будь-якому лікарю, до кого ви приходите, котрий вам прописує якісь таблетки чи направляє вас на якісь обстеження. І будемо робити вас дійсно щасливішими та багатшими. Всі посилання залишаю під відео. Переходьте, купляйте, Курс стартує з нового року, з нового тижню. Тож давайте змінюватися разом та ставати кращими. Дівчата, я дуже сильно у вас вірю, бо на своєму досвіді бачив, як не одна дівчина досягала великих висот. І я впевнений і вірю в те, що кожна з вас зможе зробити те саме. Просто вам треба довіритися, вкласти свою руку у мою руку та дати можливість відвести вас у той світ, де ви станете більшою, кращою версією самої себе. До зустрічі на курсі фінансового доктора. До побачення.